Напередодні Міжнародного дня білої тростини, який щорічно відзначають п'ятнадцятого жовтня, організація УТОС на Львівщині підготувала творчий звіт. Спрямований такий захід на посилення інтеграції незрячих у суспільство. Про таланти людей з обмеженими можливостями дивіться далі.
Тетяна народилася зрячою, однак у дитинстві втратила зір та вважає себе повноцінною особистістю. Натхнення і розраду знайшла у бісероплетінні. Нині вона очолює гурток з виготовлення прикрас ручної роботи. Жінка навчає з десяток слабозорих дітей.
Це є їхня реабілітація, це їхня, їхня така жага, жага до життя, щось створити, приємність люди. От, наприклад, ви, приходять до вас хтось в гості, друзі. Що, чим ви займаєтесь? Ви показуєте ці роботи, і воно, воно захоплює. Зрячі люди дивуються, як це.
На сцені єдина свого роду капела «Карпати». Це музичний колектив бандуристів, де дві третіх музикантів незрячі. Із українськими піснями вони об'їздили всю нашу країну – від Карпат до Луганська, від Криму до Чернігова. Виступали й на сценах Європи. Нині гастролі припинилися. Причина банальна – брак фінансування.
Народна пісня – це сама сучасна. Е, і тому можу сміло сказати, що в нашому репертуарі є всі сучасні <laughs> пісні.
Напередодні Міжнародного дня білої тростини незрячі хочуть заявити про себе і вкотре нагадати – вони люди не з особливими потребами. Це суспільство, інфраструктура, не адаптована до потреб слабозорих.
У нас є багато дійсно проблем, і ми про них говоримо. І говоримо і з обласною владою, і з міською владою. Десь знаходимо розуміння, десь вирішення якихось проблем є. Але коли представники влади приходять до нас і просто дивляться в очі тим людям, і, напевно, швидше ці проблеми вирішуються.
Нині з ініціативи голови УТОСу на Львівщині розроблений проект програми підтримки незрячих. На обласній комісії охорони здоров'я йде погодження виділення коштів на закупівлю спеціального медичного обладнання для людей з інвалідністю.
Наша комісія охорони здоров'я, в тому числі як обласна рада, ми хочемо прийняти таку програму для того, щоб закупити їм тонометри, глюкометри і термометри для того, щоб вони собі, які будуть озвучені, щоб вони собі самі користувалися.
Додам, на Львівщині товариство налічує майже дві з половиною тисячі людей з вадами зору, а при УТОСі функціонують різноманітні творчі гуртки, де незрячі проявляють свій талант і доводять усім, що вони люди з необмеженими можливостями. Ольга Матейчик, Тарас Фомін. Новини.